Вітаємо вас на поєдинку 9-го туру Національної ліги майбутнього у категорії U-16, де Рух Львів приймає Лівий берег із Києва. І давайте швиденько до стартових складів команд. Починаємо із лівого берега. Вони у білій формі. Тож номер перший Георгій Арутів, він капітан команди, номер 17 Матвій Хоменко, номер 2 Олександр Дзвоник, номер 5 Гліб Пашинін, номер 3 Олександр Кропивницький, номер 20 Єгор Таран, номер 15 Микита Квітка, номер 10 Глеб Радій, номер 11 Денис Марченко, номер 6 Артур Пекар і номер 23 Єгор Гребельник. Одинадцятка від Назара Савицького наступним чином звучить. Номер 1 Владислав Максименко, номер 20 Тимур Угрік, номер 27 Микола Буждиган, номер 4 Костянтин Кислянка, номер 22 Максим Терещук, номер 8 Ілля Островський, номер 19 Матвій Ярмола, 21 Денис Гордєєв, номер 11 Олег Дзюринець, номер 7 Артем Федушко і номер 9 Ілля Бодак. Чим опинився Гордєєв на лівий фланг. Знову Гордєєв, є поруч Островський, але він не віддає і може пробити зараз Гордєєв. Лише зараз восьмого номера помічає. І Островський пробиває здалеку непогано. І ось він, перший небезпечний момент і перший удар у цьому поєдинку. Ні, там цього разу Кропивницький був, Пашинін з Кропивницьким помінявся зараз позиціями. Незадоволені тренери саме цією грою. Бодак пробиває і у стійку влучає дев'ятий номер, який удар від капітана команди, як же пробив Ілля, але зараз стійка рятує гостей у цьому поєдинку. Гордієв знову на Бодака, Бодак на Федушка віддає, Федушко пробиває, який голасо зараз забиває на восьмій хвилині цього поєдинку Артем Федушко. Островський поруч, але йому не віддає, тягне м'яч, от лише зараз Федушка побачив. Віддав на Федушка, Федушко знову із м'ячем, обігрався із партнером, Федушко. Федушко обігрує своїх суперників, прострілює до штрафного, але влучає у суперника. І на підбиранні Бодак пробиває, це 2-0. 2-0. Ілля Бодак, лише ми згадували, що у нього 5 забитих м'ячів, як бореться тут проти суперника, скидає на Федушка, але не точно це було, щоправда, на підбиранні дев'ятий номер Руху одразу і прострілює зараз до штрафного майданчику. Ярмола головою пробиває над воротами. Федушко у центрі поля, Федушко намагається обіграти, віддає зараз на Терещука, Терещук на лівому фланзі опинився. Федушко, Федушко навіс до штрафного майданчику, Бодак головою грає, який сейв зараз, який же сейв ще від Арутіва, Георгія Арутіва. Терещук на м'ячі, він буде навішувати зараз, напевно, до штрафного майданчику, саме так відбувається. Навіс Ярмола не забиває, але на добиванні зараз Федушко, здається, грає, показує сердечко фотографу, сьомий номер, і таким чином робить дубль зараз на 22-й хвилині цього матчу. Тримати динаміку поєдинку, щоб вона відповідала динаміці. Тут не потрібно записувати, тому максимально все просто, лише слухати і реагувати на емоції. Я думаю, так набагато простіше, ніж якби потрібно було записувати все, що в поєдинку відбувається. Гордієв пробиває, але повз ворота зараз. Ну, але Аручає партнерів по команді. Таран. Таран на лівий фланг на Пекара. Пекар зараз шукає варіанти, віддає на Тарана. Таран прийме цей м'яч, встигає. Він і в дотик віддає до штрафного майданчику. Непогано удар від Грибельника. І який же момент для лівого берега. І ось триває.
Величезне традиційне скупчення гравців Руху штрафного майданчику. Пішов навіс на ближню стійку. Островський перший грає, але знову чудово на виході зараз Арутім і рятує свою команду. Островський знову із м'ячем. Островський обігрує двох суперників на замасі, віддає зараз на Ярмолу. Ярмола може пробивати, але помічає на лівому фланзі Терещука. Той в дотик віддає на Федушко. Федушко пробиває і Арутім рятує свою команду. У стійці Дзюринець та Федушко навіс до штрафного майданчику. І тут Максименко виходить, забирає м'яч до власних рук і намагається зараз швидко розіграти. Голкіпер віддає передачу на Федушка. Це у боротьбу тут першим на м'ячі зіграв Пашинін, але на підбиранні Дзюринець, Дзюринець, Бодак є ліворуч, Дзюринець віддає на Федушка, Федушко пробирає суперника, пробиває Федушко і знову Арутім рятує. Бодак на добиванні і забиває Ілля Бодак четвертий гол у цьому поєдинку. Ну, намагався Арутім врятувати до кінця свою команду. Якась небезпека від нього виникала поодиноко, хоча був один епізод. Після цього продовжимо. Терещук зараз прострілює до штрафного майданчику, Гордієв на підбиранні. Федушко із м'ячем, Федушко обігрує свого суперника, Федушко навішує до штрафного, і Ярмола не зумів пробити. Островський на підбиранні, і Островський може пробити, пробиває. І який сейв від Тимура Умарова. Переводить, але тут нікого немає окрім суперників. І, зокрема, там Калараш відіграв на підбиранні, був Бойко, і Бойко може пробити, пробиває Бойко, але повз ворота. І 57-ма хвилина матчу йде. І ось тут Гордієв знову п'ятою грає красиво на Федушка. Федушко на Гордієва повертає. Гордієв може пробити. Пробиває і знову на місці зараз Умаров і рятує свою команду. Так прийматиме Динамо Київ. А це вже буде 30 жовтня. Нагадую, сьогодні 29-те, якщо ми задивилися з вами у днях. І ще одна непогана атака. Дзюринець зараз пробиває і забиває. Забиває Олег Дзюринець такий восьмий м'яч у цьому чемпіонаті на 58-й хвилині цього матчу. Чук і буде це робити. Курташ є поруч, але вкидання пішло на 16-го номера. Там Лисенко опинився у центрі. І зараз Бодак до кінця, здавалося, дограє. І не дуже вдала передача зараз від Шляпкіна. І ще один пас на Лисенка. Лисенко пробиває повз Умарова, і це гол! Який же голасо залітає від Лисенка. Але що відбулося взагалі? Що це було? Мабуть, НЛО на 73-й хвилині цього поєдинку. З гарного, як мінімум, гол престижу для того, аби розлучити ось рахунок для себе. Ну а поки що маємо з вами 6-0 і нагадуємо, що за такого рахунку рухівці здобувають 22-й пункт у чемпіонаті і закріплюються на першій позиції. Дуже впевнено зараз і вже від ЛНЗ Черкаських і ще один гол. І це ще один гол, друзі, вже 7-0, ну все. Посипались, посипались зараз кияни. І ви чуєте, як <laughs> вмикаються вболівальники Руху. Навіть ми цей епізод уже у якомусь моменті проспали. Ліхачевський, Ліхачевський шукає варіанти для продовження. Є Терещук поруч, його поки що Ліхачевський не помічає, віддає на Бодака, Бодак, Бодак, ще одна передача на Бойка, і Бойко може пробити, віддає на Бодака, Бодак! І що буде хет-трик від 9-го номеру чи ні? В підкаті до кінця. А зараз догравав Ілля Бодак, але не вдалося забити. 14-й номер, Кудомбецький. Ну і все, фінальний свісток абсолютно нічого не компенсовує Арбітр до цього поєдинку, друзі, ми нагадуємо, що завершено дев'ятий тур Національної ліги майбутнього в категорії U-16. Рух Львів приймав Лівий берег Київ 7-0 на користь команди зі Львова. Впевнена перемога підопічних Назара Савицького.